Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми дивимось розширений таро-прогноз для знаку зодіаку Телець, для тих, в кого сонце в Тельці, для тих, в кого місяць в Тельці і для тих, в кого асцендент в Тельці. Нагадую, що це загальний прогноз, який може відігратись у когось частково, у когось повноцінно, а з кимось взагалі може не програтись і не зрезонувати. Отож, Тельці, розпочинаємо. Особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року та порада на рік. Особисте життя. І тут у нас випадає карта десятка жезлів, яка вказує на певну стабільність, яка буде у вашому житті впродовж двадцять четвертого року. Ця стабільність, вона можлива як і для сімейних пар, коли все рівно, плавно, класні сімейні стосунки, можливо, розширення сім'ї. І так само для людей, котрі не в парі. Ця карта говорить про те, що вона може принести вам ту очікувану стабільність в особистому житті, в стосунках, яку ви хочете і про яку ви мрієте. І ця карта може символізувати закінчення певної стабільної фази у вашому житті. Кар'єра. П'ятірка кубків. Ця карта може свідчити про певну кризу, про певний застій і про те, що, можливо, в вашій сфері кар'єри будуть відбуватись події, які будуть вас не дуже радувати, які будуть вас засмучувати і спонукати до емоційних переживань. Проте ця карта завжди говорить нам про те, щоб дивитись на ситуацію, яка відбувається з вами, не лише через призму відчуттів та почуттів емоцій, не лише через призму того, що ви щось втрачаєте або щось іде не за планом. Ця карта рекомендує вам подивитись та пошукати опції, пошукати шанси та варіанти, як можна вийти з цієї ситуації. Також ця карта може свідчити про те, що ви аж занадто зациклюєтесь на чомусь одному і дивитесь кудись, так як ця пані, вона дивиться колись вдаль, але зовсім не помічає того, що відбувається з нею зараз. І не помічає тих варіантів, які вона відкинула, але котрі могли допомогти їй впоратись з цією ситуацією. Наступна карта, яка випала нам на сферу фінансів цього року, дуже логічно продовжує карту, котра випала на сферу кар'єри.
От вони дуже логічно доповнюють один одного і йдуть пліч-опліч. І ця карта говорить про те, що так, дійсно в кар'єрі вас можуть спіткати певні труднощі, можливо, певна конкуренція, можливо, ситуації, де вам необхідно буде далі продовжувати настоювати на своєму, далі продовжити лупати ту скалу, як казав Іван Франко, про те, що може бути втома, виснаження, небажання рухатись далі, але ця карта говорить і рекомендує вам не зупинятись і не дивитись ні на що. Рухатись далі вперед до своїх цілей і мрій, адже залишилось ось зовсім трошечки. Лишилось ще недовго. Наступна карта – це фон року, і вона знову ж таки дуже логічно йде за тими картами, які були перед цим. Ця карта говорить про те, що вам впродовж року необхідно буде пробудити цей внутрішній вогонь, який є у вас. Тим, що вам необхідно буде згадати, хто ви є насправді, згадати весь ваш потенціал, розкрити нові грані себе. Так, звісно, ця карта говорить про те, як і минулі карти, що вам доведеться проходити певні життєві випробування, але ця карта говорить про те, що у вас є все, щоб пройти їх з гідністю, все, щоб пройти і бути переможцем в них. А ще ця карта, вона дуже кармічна і вона має в собі ось цей вселенський гармонійний характер. Ця карта вказує на те, що всі ваші зусилля, всі ті ситуації, які вам необхідно буде пройти і які ви з гідністю пройдете, вони обов'язково винагороджать. Всі ці ваші дії, вони будуть повертатись вам. Тобто, якщо ви будете вкладати зусилля, то ви отримуєте той успіх і той результат, який ви очікуєте. Якщо ви не будете робити нічого, то ви нічого і не отримаєте. Якщо ви будете робити якісь капості, то ці ж капості прийдуть і до вас. Наступна карта – це карта талісману року. Це те, чого вам, можливо, зараз не вистачає, і те, що вам необхідно проявляти, щоб бути успішним і отримувати те, що ви хочете впродовж року. Так, хтось може побачити цю карту і сказати: о, стосунки, мені їх не вистачає, все, мені потрібні стосунки. І в якомусь певному сенсі ви будете праві, тому що ця карта рекомендує вам шукати союзу, опиратись на союз, вчитись довіряти людям, робити правильний вибір І намагатись шукати саме ось ту гармонію у вашому житті. А, ну і ще, звісно, обирати почуттями, обирати серцем. Тобто чинити так, як вам до душі, і робити все, звісно, з любов'ю. Позитив року, і тут у нас знову старший аркан помірність, чотирнадцятий, він каже про те, що все ж таки от всі ваші зусилля і весь ваш вкладений ресурс, він може вам принести ту гармонію і ту стабільність, до якої ви йдете і до якої ви прагнете. Але щоб дійти до неї в негативі року, вам необхідно пройти через певну кризу, пройти через критику. Вам необхідно пройти через те, щоб розібратись своїми думками, стратегією, через те, щоб стати уважнішим, через те, щоб слідувати закону, правилам, традиціям, через те, щоб захищати свої кордони, себе та свої ідеї. І дуже цікава карта випала на головну задачу року – дев'ятка чаш. Ця карта говорить і рекомендує, і акцентує увагу на тому, щоб зосереджуватись на позитиві, щоб вміти бачити ті позитивні і класні моменти та цінувати те, що ви вже маєте. А також вміти ділитись цими емоціями, цим всім, що ви маєте, з іншими. І дуже логічно воно перегукується з талісманом року, яка рекомендує вам не будувати партнерство, не бути в тій самоті, не отак втікати від себе, не втікати від інших людей, а вміти будувати з ними стосунки і вміти розгледіти прекрасне в кожному з них і побачити про те, що люди – це не лише наші вчителі, але й ті, хто можуть принести нам нові емоції. Ще одна цікава карта випадає на сюрприз року – четвірка мечів. І ця карта говорить про те, що на вас можуть очікувати ситуації, коли вам необхідно буде сповільнитись, накопичити свій ресурс. Буквально, знаєте, коли ви в стані якогось вигорання чи апатії, і як сюрприз воно вам каже врешті зосередити увагу на собі, приділити своєму тілу, своїй душі, своєму ментальному, фізичному та психічному здоров'ю час.
Да, це може бути в такий момент криз, в такий момент, коли ви цього зовсім не очікуєте. Проте саме ці ситуації будуть вам необхідні для вашого подальшого розвитку та росту. І остання карта – це карта поради на рік, це вісімка кубків, яка говорить про те, щоб відкидати весь той негатив, відкидати всі ті негативні думки, які можуть вас спіткати впродовж року. Ця карта рекомендує вам залишити все те, що вам не потрібно, рухатись вперед, не нести з собою цей тягар відповідальності за якісь минулі негативні вчинки, чи складні для вас вчинки, чи вибори. Не боятись йти вперед назустріч новому. Тельці, це був весь розширений таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хай все задумане збудеться найкращим чином для вас. Буду вдячна за лайк, коментар, підписку та просування цього відео. До зустрічі в наступних відео!